Нарешті е, е, піднялися. Е, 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 е.
Так, ну що ж, армія, настав час спускатися. Привіт, друже! Ти знову в армії ЧМЗН на каналі Ніндзя Хей! Хей-хей-хей-хей-хей-хей! Нарешті настав час спускатися, щоб нарешті покидатися з цим клятим механічним динозавром. Ти не знаєш, що з вісником темряви? А? Що ти кажеш? А, та як він міг? Я його на кожну гайку розберу. Ну що ж, спускаємося, армія.
Е, який спускатися? Е, ми ж тільки е, піднялися. Е.
Так, повелителю, ми ж тільки піднялись.
Е, повелителю, дайте трохи е, перепочити. Е.
Аніматроніки, як я пам'ятаю по вашим словам, це ви сказали ще тоді, коли ми тільки-тільки прибули до Звіроленду, що ви взагалі не втомлюєтесь. Виходить, ви мені збрехали? Хто ж це з вас тоді сказав? М-м-м. А, точно, ти, Фоксі, ну ти зі мною і підеш.
Стійте, повелителю, будь ласка, постійте, а що ви робите, повелителю? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, Фоксі, ну що ж. А. Відправляємось! А, що це взагалі тільки що було?
А, навіть не знаю. А, здається, вони полетіли.
Так, ви просто логісти у нас. А нам що тоді робити?
Що, що? Спускатися? Та кіла, почекай, я зараз перелізу на твій байк. А то з Рокстеді буду до китайської пасхи плестись. Ну, чого стоїте? Відправляємось! А то повелитель нас там зачекається.
Ну, привіт, механічний динозавр.
Е, повелителю, будь ласка, поставте мене.
Добре, Фоксі. Але тільки будь обережен.
Повелителю, в мене більше шансів було померти, коли я був у вас в руках.
Не таратор мені тут під руку. Ну що ж, готуйся, механічний динозавр. Тобі кінець. Що це за малюнки? Божевільний старигань, ти мене обманув! Що це було? Матінко рідна, зараз спробуємо. Воно, воно працює! Не обманув все-таки, божевільний старигань. Ну що ж, тримайся, механічний динозавр, тобі кінець. Чемзен Сосо, магія блискавки.
Повелителю, ви через гнів забули, але ви ж хотіли за допомогою магії блискавки повернути до життя Титана Оні, пробудити його. Ми за всей час так і не змогли подряпати цього механічного пекельного динозавра. А цими вибухами ви лише розходуєте свою силу.
По-перше, Харумі, ти сама знаєш, чим я зліший, тим я сильніший, а я зараз дуже злий. Та по-друге, Харумі, так, ти права, потрібно повернути до життя Титана Оні. Так, я його заховав отут. Так, точно отут. Маленького Сюдзу має бути достатньо. Чемзен Сюдзо! Так, Титан Оні. Настав час тобі повернутися до життя. Повернись же до життя, Титан Оні!
А, ця пекельна залізяка весь час встає. Що ж робити, Титану Оні?
А, Титаноні! Проти такого противника потрібна дуже нестандартна тактика. Нестандартна! Що він робить? А, ну точно щось дуже нестандартне.
Надіюсь, не те, про що я подумав.
О, Титанони, вершник.
Оце нічого собі.
Ага.
Так.
А, так. Ха-ха-ха. Титаноні, стоп! Стоп, Титаноні, куди ви йдете? Стоп, ні! Титан Оні, ні!
Зустрічайте, королева Ульяна. Що ви, що ви? Не треба кланятися. Як вас звуть, відважні воїни, і що вас сюди привело? Моє ім'я Варген, і я воїн клану Варгенів. Зліва від мене мій найкращий друг Таурен, а справа відважні воїни Мікеланджело та сер Стівард. Моє ім'я Дрівніший. Я учасник ордену дрівніших. А я Гінка. Гінка? Доню, це ти? Мамо?
Оце так сімейний поворот.
Чш, Таурен, прояви вічливість, це ж все-таки королева. Мамо? Доню. Як ми давно не бачились, в мене до тебе стільки питань, чому ти покинула нас з татом? Це довга історія, Гінка. Іди до мене, я тобі все розкажу. Але спочатку я розкажу тобі все, що сталося з нами.
Добре, доню, іди до мене. А потім він назвав ЧМЗНа владикою, а бандити називали його Кіло. Так, те, що сталося з твоїм прийомним батьком, дуже погано. Прийомним? А, а він тобі не розказував, він не був твоїм рідним батьком. А хто ж тоді був моїм рідним батьком? Зараз ти занадто маленька для цього. Я розкажу тобі потім, коли ти підростеш. Добре. А потім в лісі ми наткнулися на величезних гігантських механічних звірів з металевими скелетами. Вони хотіли з'їсти дрібнішого. Який жах. Так, це і були ті бандити ЧМЗНа.
А? ЧМЗНа?
Так.
А ви знаєте, де він зараз?
Останній раз ми бачили його ще в Нейтонії. Але це було півтора тижні тому. Хлопці, я вам не розказав, але коли я здійнявся на вершину гори, я побачив, як армія ЧМЗН здіймалася на вершину одинокої Чорної гори. М? А якщо я правильно пам'ятаю, ця гора біля кордону Звіроленда.
М, дякую вам, воїне. Королево Ульяно, я маю ненадовго відлучитися.
Добре, візир, все одно для тебе сьогодні справ не було.
Дякую, о королево Ульяна. А, можна було і поакуратніше. А.
Хм, дивний цей ваш великий візир.
Ця проклята лава забрала в мене все. Все. Вісника темряви, титаноні. За що мені це? А, я ж хочу поганиць, но за що? За що мені це? Що це таке? Матінко рідна. А.